Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Відсвяткували пасочку, поїли крашаночок свяченої паски, ковбаски і всього е, остального. Сьогодні уже середа. І, як то кажуть, хоча б кажуть, що не можна на страсному на цьому е, тижні робити від Пасхи до е, провідної неділі в городі. Е, я не знаю, хто це придумав і кому це вигідно, але робота не чекає, зілля росте, і якщо святкувати цілий тиждень, то потім не знайду нічого, що посаджено в городі. Тож сьогодні взялася он за новий інструмент, сапка називається, і йду сапувати свої квіти. Поки що зараз ранній раночок ще, тільки зійшло сонечко, співають пташечки, і піду посапую свою хризантему. У мене з минулого року е, посаджена така немаленька плантація хризантеми, десь близько триста кущів. Я її вторік трохи пізнувато посадила і не реалізовувала, нічого з нею не робила. Так вона продовжує рости. А в цьому році вона вже почала витикатися з ґрунту і треба її піти посапувати. Вона достатньо заросла, вона росла під, ну, тобто я її не обрізала на зиму, тільки навесні я щистила цю площу, і вже зараз там дуже багато засіялося різного зілля, тому треба її просапувати. Дивлюся тут, наскільки відрізняється посаджена навесні полуниця із тією, що я садила у минулому році. Та піднялася, така височенька, а ця все ж таки, хоч і вона вся прийнялася, немає такої, щоб засохла, але ну, вона така ще бідненька, тільки починає наростати. Трошечки вже зійшов часник і цибулька у мене ось туди далі. Поки що сапувати її не буду, тут ще зілля немає. Чого не скажеш про хризантему. Ось у мене кусочок хризантеми такий немаленький. Деякі кущики понаростали гарно, деякі е, не дуже. Тож, котрі більші, можливо, поділю там, де є прогалини, але в першу чергу треба посапувати. І туди далі ще у мене дівчата і хлопці Я з вами висівала ранньою, ранньою весною ще до тих перших приморозків і снігу. Я висівала мак декоративний, нігелу, даманську нігелу східну, дільфіній, волошку, і туди далі сіяла календулу, фаляріс і скабіозу. Майже все вже проклюнулося, не бачила тільки ще дільфінію гіацинтового, щось не, не спостерігаю, де він. Рядочка я бачу, але самих рослинок не бачу. І не бачу скабіози. Все решта повиходило, але, як ви бачите, повиходило і зілля. Тому сьогодні не знаю, що я встигну, але буду працювати з сапою. Садити, сіяти сьогодні не буду нічого, а сапувати буду. Е, якщо це вже дійсно такий гріх, то нехай мені Бог прощає, але якщо я ще буду святкувати аж до понеділка, то ви розумієте самі, що буде з моїми площами, вже не кажучи про те, що в мене там у тому квітнику. Тож до праці, потім покажу, що я утяла за цілий день. А тут ще у мене така вува, як моя онучка каже, що тут вува, я тут нічого не сапувала, не скопувала. А знаєте чому? Тому що я торік влітку тут посадила фізаліс декоративний. Оці такі оранжеві фонарики. Він також дуже гарно використовується у зимових букетах. Я його вже довго намагалася виростити, і мені все попадало той звичайний, а це все ж таки цей багаторічний, і його дуже довго не було видно. І тільки тепер я почала його, як то кажуть, <laughs> знаходити. Ось він почав показуватися з землі, але разом з ним, ви подивіться, скільки тут усякої всячини. І берізка, і грицики, і що тільки не росте на тій святій землі. Тож буду чекати ще, поки він повитикається, щоб не повирубувати його, а тоді буду сапувати. Ну, дивлюся геть-геть. Е, мені поя... Я ніколи його не вирощувала, мені пояснювали, що він, е, так як малина дає паростки під землею від коріння і розростається по всій площі. І я йому ось тут такий клаптик виділила, щоб він мені ніде не мішав, щоб я його потім не шукала. Хай він мені тут росте.
І, як ви бачите, дуже непогано почали наростати ті рослини, які ми з вами пересаджували. А саме це піретрум, така різнокольорова ромашка, я її викопала з того квітника, трошечки поділила, розсадила. І деревій або тисячолисник декоративний. Також тут два рядочки я його садила, розділяла і практично всі прийнялися. Ось там дивлюся, тільки якийсь один кущик, щось його не видно. Е, тепер, друзі, що стосується гіпсофіли. Отої такої здоровенної <laughs> ми з вами копали, викопували також разом. Оте таке довге коріння. Я боялася, що вона у мене не прийметься, але, як ви бачите, бачите, як наростає. Є ось великі вже такі пагони попускала. І ще дуже багато маленьких отаких сплячих брунючок просинається по стовбурцеві. Це, нагадаю, кому, хто не дивився моє те відео, це звичайна не махрова, багаторічна гіпсофіла. І ми з вами тут її посадили аж цілих шістнадцять корчиків. І, як ви бачите, прийнялася практично вся. Деяка просинається раніше, деяка пізніше, але вся є. Бачу, що трошечки, якби вона, треба її попідгортати. І так, шановні, я це зробила. Дуже ефективний засіб ПРОСАПІН у дії. Хризантема чиста. Хоча тут я використовувала не тільки ПРОСАПІН, а й програбін. Але результат, як то кажуть, наяву. Знаєте, друзі, не так все скоро робиться руками, <laughs> як очима. Думалося за день, але потратила тут два дні. Вдень, звичайно, не сапувала, тому що сонечко припікало, а сапувала раненьком і вечірком. Як ви бачите, не всі хризантеми однакового розміру. Це, мабуть, ще залежить від сорту. Ось, бачите, є ось такі маленькі, невеличкі корчики.
Тут такий маленький е, росте по стебельці, не від кореня, не дає поросль, а росте по стебельцю. Чого не скажеш ось про такі кущики. Тут у мене он їх є чимало. Не знаю, це якийсь один сорт, напевне, чи два. Ну, наросли вони гарненько, хоча висаджувалися всі достатньо пізно у минулому році, наприкінці червня місяця. Багато, друзі, хризантеми немає. Причини не знаю, чи пропала, чи вимерзла, чи щось з'їло, ну дуже багато немає. Тому я, ну, якби спішила трохи сьогодні все зачистити, заграбати, щоб бачити результат, де мені що насадити. Тому що так у нас трошечки хмариться, передають на ніч грозу. І якщо перейде дощ, завтра доживемо, у нас завтра провідний день на, на кладовищі, проводи, прийдемо з проводів, відпочинемо і буду насаджувати. Трохи вітер, то не знаю, як буде чути, але ще хочу пару слів з вами поговорити. Дівчатка, хризантеми я минулий рік, я вже вам казала, засадила отут плантацію, тут було понад триста корчиків, і я її посадила пізно. Деяка прийнялася, навіть деяка не прийнялася, деяка, можливо, пропала влітку, бо було гаряче і, якби вам сказати, тут у мене такий припік, як моя мама завжди каже, тут горбочок, а туди долинка, і отут така глиняна земля, і в мене тут завжди все, ну, якби печеться. Хоча тут і ну, проваля, як ми кажемо, там далі сусідський город, але в нас тут така межа, тут вишні ростуть, горіх росте, і нібито, е, ну, запач такий, але південна сторона звідти і майже цілий день тут палюче сонце. Тож я планую, ну я планую, а хто його знає, як вийде, я планую досадити тут те, що в мене є прогалини, у мене є багато маточників таких старих на тому квітнику, і я буду їх ділити, візьму, понасаджую, можливо, з всіх кущиків трохи пообриваю, бо мені їх не треба, таких масивних, і понасаджую. І коли вже прийметься, можливо, прийдеться ще просапувати один раз і буду старатися чимось мульчувати. Бо, друзі, у мене скоро вся моя земля перейде під квіти.
І колись ми обробляли із дітьми, з мамою це все, коли садили картоплю, сіяли буряки, багато всього. А зараз усе має бути моїми руками зроблено, тому якось так треба буде, мабуть, трохи мульчувати. Хоча я не прихильник мульчі, але ну, якоюсь травою, якоюсь соломою все ж таки я буду старатися тут замульчувати, хоча б заради того, щоб зберігалася волога. Бо хто його знає, яке буде літо. І поливати усе поле я також не зможу постійно. Тож надіюся, що я якось трохи його замульчую. От такі в мене сьогодні справи. Прийшлося трохи попрацювати грабельками, бо те, що сапувала вчора, зілечко погоріло, вчора була дуже спекотна днина. А от сьогодні такі хмарки, вітер, і воно ну, не дуже погоріло, тому я, воно прив'яло, і я взяла його грабельками, повигрібала поміж кущиками, ось туди на кучку і візьму в тачку його кудись вивезу. Але щоб хоча б трошечки мені зробити гарне поле, прибрати ці бур'яни. Я знаю, що вони будуть рости і рости, тому що тут і кульбаба насівається, і яка тільки тут немає культури. Все насівається. Але буду старатися робити порядок. Так що зараз, друзі, ще вам трошечки мого лісу, вже вечоріє, сонечко на захід іде, хмарками затягує і на ніч передають грозу. Тож піду зараз ще подивлюся в своїй теплиці, що там хоче напитися. До речі, в теплиці дуже все почало пектися. Повідкривала вікна, відкрила двері, щоб було повітря заходило, щоб не було дуже спекотно. Є над чим, біля чого ходити, є біля чого клопотатися. Один день не доглянеш і можеш втратити рослинки. Бережіть себе і своїх рідних, допомагайте тому, хто цього потребує. Всім мирного дня чи ночі, будьте здорові!